Познайомитись з однодумцями, вийти з зони комфорту та побачити, як працюють правоохоронні органи. Це про другий набір у молодіжний проєкт «Правоохоронний старт».
Мова йде про те, що вони мали можливість ознайомитися з середини безпосередньо з принципами функціонування структури, повноваження, діяльності тощо. Ми маємо, і це є наш обов'язок, дати нашим дітям і нашій молоді право вибору. Вже обирати молодь буде сама.
Загалом у Львівській обласній військовій адміністрації програму «Правоохоронний старт» проводять удруге. Цьогоріч студенти могли побачити, як працюють правоохоронці Національної поліції, НАБУ, Ес Бе У, БЕБ та інших структур.
Цей проєкт – це насамперед про людей і це про відкриті інституції в Україні, які готові до не просто співпраці з молоддю, а готові приймати в свої лави молодь.
Ми насправді отримали дуже багато різних комплексних знань, наприклад, там, якщо це Головне управління Національної поліції, то це знання більше про поліцейські заходи, від Служби безпеки про більш, як вони працюють з диверсійними групами.
Безліч почутих реальних кейсів, реальної картинки, як працюють правоохоронні структури без прикрас, без якихось стереотипів, які були знищені і розтоптані, тому що кожна правоохоронна структура була максимально до нас відкрита, не було якихось темів табу чи якихось питань, які не можна задавати, навіть чи це були гострі питання, чи чимось, можливо, для них неприємні, завжди знаходилися відповіді.
Учасниками проєкту стали студенти юридичних факультетів львівських університетів. Якщо починали навчання тридцять п'ять учасників, то завершили тридцять три. Інші порушили умови програми. Вони пропустили більше трьох днів навчання. У проєкті цінують дисципліну. Емілія Куц, Павло Замрій, телеканал «Перший західний».